Спілки, ні меценатом, а був інспектором, який прийшов в наш музей з перевіркою. І пожежний інспектор Тігран Самвелович Хачатрян. І ми з ним сиділи в цьому залі, він перевіряв, звичайно, стан пожежної безпеки в нашому музеї. І у нас є вже, мабуть, ми знайдемо для історії такий актик, який є припис пожежного інспектора в нашому музеї, там є ваш підпис, але у нас не було часу знайти це, але ми знайдемо обов'язково і на згадку собі залишимо такий припис, який, можливо, ви вже і не пам'ятаєте, але ми вас добре пам'ятаємо. От. І, ну, направду, звичайно, це така була ліричний мій вступ, а направду наша така е, співпраця перша і дуже плідна, і дуже просвітницька відбулася саме тоді, коли Тігран очолював молодіжне крило, так, спілки вірмен, і коли до нас в музей вони звернулися з такою просвітницькою місією, і, чесно кажучи, мало хто в Україні ще знав про це, і навіть в нашому музеї для нас це було відкриття.
Співпраця перша.
Висвітлення цієї страшної трагедії, висвітлення геноциду вірмен. На той час не всі країни визнавали цей геноцид, Україна на той час не визнала геноцид, і ми е, вирішили, що ми проведемо цей захід. Захід був дуже потужний, захід був в цьому залі. Це було, от є у нас знімки з цього заходу, це було дуже зворушливо, це було дуже інформативно. Так, ми вперше дізналися про символ, колір, і були такі відзнаки, які ви бачите на грудях у учасників заходу, фіалочки, так, такі були гарні. І цей захід відбувся, і ми вперше дізналися, що таке геноцид вірменського народу, і разом з вами провели цей захід.
Звичайно, приємно, тому що е, скільки б ти не говорив про Тіграна Самвеловича, ти завжди скажеш мало і менше, менше того, чим е, ця, ця людина роб, робить і підтримує. Е, уже було сказано, да? І я не виключення. Так само, як і усі містяни Кропивницького, Тігран Самвелович ворвався в, в наше життя, як вже було анонсовано, да? І е, почав промовляти до нас е, з бордів і сітілайтів.
Е, і так, і це, і, і це було надзвичайно, надзвичайно символічно, тому що е, дійсно е, достойна людина, вона заслуговує і на достойну е, пошану.
Не знаючи сам про це.
Ми, в принципі, з Тіграном Самвеловичем десь е, одночасно я прийшов е, в дві тисячі тринадцятому році, е, очолив управління комунікацій з громадськістю. Ось, і десь в цей період Тігран Самвелович спочатку з молодіжки і потім вже повноцінно очолив е, спілку е, вірмен е, України в Кіровоградській області. Почалася наша така е, дуже тісна співпраця, яка, ну, мала досить і має і до цього часу е, досить такі великі значимі е, плоди. Ну, перше, це зрозуміло, що треба говорити саме про напрямок етнонаціональної політики і нашої співпраці у формуванні на території нашої області дуже потужної команди і потужної роботи, яка пов'язана з розвитком національних меншин на території Кіровоградщини. Адже саме за підтримки ініціативи Тіграна Самвеловича ми сьогодні маємо один із таких з кращих центрів, обласних центрів національних культур «Єдина родина», які сьогодні працюють у нас на Кіровоградщині. Не кожна область сьогодні має такий е, центр, і ми не змогли, як влада, абсолютно не змогли його е, створити, запустити. Адже ми пам'ятаємо, що в дві тисячі шістнадцятому році саме Тігран Самвелович звернувся з такою пропозицією про те, що е, ось давайте зробимо такий, е, такий центр, об'єднаємо ті національні спільноти, які е, у нас працюють в області, і е, для того, щоб ми могли їх підтримати, і кожна е, національна спільнота могла, ну, скажімо так, мати можливість е, розвиватися, е, мала, мала можливість пропагувати свою культуру, плекати свою культуру, вивчати свою культуру, мову і так далі. І так далі. Це надзвичайно було важливо. До цього часу, от я, коли я прийшов в управління, у нас не було ні обласної програми, не було жодної копійки, яка, які були в обласному бюджеті для саме такої роботи. І от саме завдячуючи цій ініціативі ми таку заключили домовленість про те, що е, важко, знаєте, у нас важко особливо, ну от що таке, хто там з бюджетом має і стосунки з обласною адміністрацією, той прекрасно знає, наскільки дуже важко почати щось нове і на нього залучити державне фінансування.
Цього не бачив, а ми всі з вами бачили на екрані практично Тігран Самвелович всюди. Тут ми Проводимо заходи. Тут ми зустрічаємося абсолютно з різними делегаціями. Тут Тігран Самвелович в дуже такому парадному, гарному костюмі, а вже за декілька секунд ми бачимо його на прибиранні, який очолює, приходить з усією громадою. І щорічно практично ви жодного разу не відмовляли, і наша команда доєднувалася до акції прибирання, яка проходила всесвітня раз на рік, і ви були з нами завжди. І знаєте, зараз про це не сказала, я обов'язково хочу додати, що е, поки фотографій не було, обов'язково в презентації вони з'являться. Це коли двадцять другого року музей виступив ініціатором створення муралів, до нас прийшов безпосередньо Олександр Бріцев, людина, яка народилася в Донецьку, чотирнадцятого року переїхав з початку війни в Харків, а коли почалося повномасштабне вторгнення, він з малесенькою грудною дитинкою і з дружиною переїхали в село Бірки, знову ж таки ваша Олександрівщина. І він прийшов до нас в той момент, коли дитина була в лікарні, обласній лікарні, просто показати, що він митець, професійний митець, відомий у світі мураліст, повторююсь, у світі, не лише в Україні, що він зараз знаходиться на нашій землі, на Кіровоградщині, Степовій Еладі, і він дякує за те, що його прихистила наша земля.
Такий стенд, який об'єднував і дуже багато показував життя нашого міста, так чи ні? І ми перевернули ситуацію. А після цього мені сказали, що я дуже-дуже щось так за вірменами так стою. <laughs> Я стою сьогодні. Шановні друзі, я не буду довго казати, я хочу, не знав, що сьогодні буде така зустріч. І хочу сказати, що ми дуже-дуже дійсно давно знайомі. Але я хочу сьогодні зачитати подяку від секретаря, секретаріата Національної спілки художників України родині Хачатрян за багаторічну активну підтримку всеукраїнського конкурсу «Щаслива дитина, квітучу Україну» та з нагоди десятиріччя нашого конкурсу. Тігран поруч з нами з першого дня з нами і підписав його Чернявський, голова спілки художників України.